І вітаю, друзі! Мої вітання Житомирщини. Нарешті у нас похолодало і навіть крапотить невеликий дощик. Хоча цей дощик не дає нічого рослинкам, поливати все ж таки приходиться. Але хоча б не так сонячно і не спекотно, двадцять два градуси. Тому я хочу продовжити пересаджувати свій череночник. У мене тут рослини череночника залишилися пухироплідники і спіреї, і там ще, ще деякі рослини. І хочу це показати, тому що треба спробувати переносити все з комом землі, тому що те, що я не перенес, ну, не вийшло мене перенести їх з комом землі, те мучається, і я не знаю, чи виживе. Я покажу там дві гортензії і пухироплідник Little Devil. І час я пролью, ось любий укорінювач стимулює зростання коріння. У мене ось такий, зараз я розбавлю його в лієчки. Я не знаю, чому я десять грам на, на, на десять літрів, тобто ціла пачечка на лійку води. Там в мене вже рослини, які я посадила, гарно пролиті, тому я і бачу вже, які прийнялися дуже гарно, я не буду проливати, а пролью тільки дві гортензії і пухироплідник. А вже ці рослинки, там, що в лічки останеться, я буду показувати, як буду пересаджувати, і коли гарно пролью, долью потім уже цим препаратом, щоб гарний получився ком землі. Дивіться, треба пролити, але і <laughs> це такий, так сказати, треба знайти баланс. І не залити, тому що тоді буде також осипатися. І якщо мало прольєш, то е, також буде осипатися. Тому ось так. Вчора я його гарно пролила, тому сьогодні я вже не проливаю. Якраз я думаю, що саме так буде гарний ком землі. Тому будемо пробувати наразі і дивитися. Але тут потрібен ось знайти цей баланс. Ну що ж, приступаємо до роботи по пересадці свого череночника. Як я цей робила череночник і саджала в спеку, і чому я наразі його е, звільняю, тому що рослинам треба розростатися. І мені потрібно обрізати наразі знову спіреї і пухироплідники, Little Devil і Андре і Лютеус. І я хочу знову засадити цей череночник. Посилання залишу на, на список відтворення черенкування. Там ви знайдете ці відео, саме як я робила цей череночник, і результати черенкування в літню спеку, як саме потрібно облаштувати цей череночник, щоб в літню спеку прижилися рослини. Як ви бачите, прижилися гарно, то ви можете подивитися у цьому списку відтворення в першому закріпленому коментарі. Ну що ж, починаємо до роботи. Ну і ось я розбавила кореневін. Не знаю, чи виживе цей пухироплідник, але буду поливати. І ще дві гортензії. Тут, бачите, в мене мокро, ще й другим рослинкам перепало. І так пролью, там ще в мене дві гортензії. Пролити їх потрібно дуже сильно, просто сильно. Це посадка в таку, можна сказати, багнюку, щоб гарно прижились рослинки. Ось, бачите? І далі йду викопувати, постараюсь з комом землі свої пухироплідники. Ну, ось буду пробувати викопувати з комом землі і так одразу його переносити прямо на лопаті до ямки. Дуже щільно посаджено, тому дуже тяжко. Ось, не знаю наразі, з якого й почати. Ну, пробую. Викопалось одразу два. Ось. Ком трішечки розвалюється. Це погано. Ну, але несу так і буду саджати. Ось так, бачите, все ж таки ком розвалюється, трішечки перелито, але так несу на лопаті і буду закопувати там. І гарно одразу проливати. Ну, ось так, дивіться. Покажу тільки ось на двох, далі буду продовжувати сама. Тепер гарний полив, дуже-дуже. Ті, що будуть братися з гарним комом землі, я укорінювач не буду давати. Тут трішечки ком розвалився. Гарно проливаю. Дивіться, якщо з комом землі, ось ці всі гортензії я пересаджувала в спекотний день за тридцять градусів, і сонячні дні були. Наразі я надію, що навіть де ком осипеться, такого, як з тим пухироплідником, не буде. Тому ці два пухироплідника я проливаю ще з укорінювачем. Де буде ком землі гарний, я проливати не буду. Ну, ось так, пролила я ще з укорінювачем. Я думаю, що доволі досить зрозуміло. Через деякий час в мене є рідке добриво, я пролью це все спочатку, якщо не буде дощів, водою, а потім в лійку буду розбавляти добриво і буду проливати з добривом.
Ну, ось таке коротеньке відео, що робити далі з черенками цими. Обов'язково потрібно розсаджувати. Моя помилка, треба було, але мені не було куди. Це я забрала цибулю тут. Там в мене не прийнялись огірки, що я казала, чому я й купила біопакети, є розкладні і посіяла. У мене є коротке відео про це, тому що в спеку не виходить от їх, навіть перевалюючи, вони в мене пропали, там один залишився, тому я тут розсаджую свої черенки, ну, вже не черенки, вже кущі. А, треба було це зробити навесні, але в мене не було місця. А тепер вже я буду знати і буде комусь така також відеоінструкція, хто тільки починає. Тепер, що, коли я розсаджу, що я зроблю? По-перше, так вже там не буде хватати землі, я добавлю землі. Земля повинна бути не, бути не родюча, така, не компост якийсь, ніякі добрива не треба, коли черенкуєш. В, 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 в цьому ж списку відтворення живцювання ви можете подивитися, я весною живцювала гортензії, вже показувала, наразі не всі прийнялися, але є і хороший результат, хоча там сонце дуже попадало, ніж на цей череночник. Тому я тоді натягну дужки, і е, якщо буде спекотно, то тільки агроволокно, якщо буде двадцять градусів, можна ще вкрити плівочку, щоб їм додатково було е, тепло і е, скоріш наростало коріння. Е, пролью це все з укорінювачем, потім, коли вже зроблю ці всі череночки. І, е, можливо, я зніму відео, ну, але їх не дуже дивляться, в мене вже там є, як я невеличкий той череночник робила, там все зрозуміло. От, і що ще? Дуже треба слідкувати за вологістю, знайти золоту середину і не залити, тому що загниють, і не долити, це буде пересушування. Тому за цим це вже ви повинні, тут не скажеш скільки, у кожного різна земля, у кожного по-різному. Тому це потрібно знайти вже самому. Ось. Думаю, що я все сказала. Ще наостанок покажу ось ці гортензії, ви знайдете в списку черенкування, як я черенкувала навесні. Є, як я череночник в спеку, ви можете подивитися в першому закріпленому коментарі. Ну, ось так прийнялись мої бомшел. Е, посередині тут а, якісь не всі прийнялися. Е, вже заросло <laughs> опять цією мокрицею, не співаю я її забрати, я вже забирала вже два рази. І ось прийнялися. Е, я думаю, що це гарний результат в спеку і на сонці. От, а в цьому череночнику я черенкувала ось бересклет, також він прийнявся гарно, а тут у мене вже нові череночки. Ось. Ну, все, продовжу я свою роботу далі. От, всім щиро дякую за увагу. Можливо, комусь це відео буде в допомогу. І до зустрічі в нових відео.